Я хочу сьогодні розповісти про цукровий діабет другого типу. Ми всі знаємо, що є два типи діабету. Цукровий діабет першого типу, який зустрічається у десяти-п'ятнадцяти відсотків пацієнтів, і цукровий діабет другого типу. Цукровий діабет другого типу, як правило, пов'язаний з надвагою, ожирінням, інсулінорезистентністю і е, автоімунними різними процесами. Відповідно, у пацієнтів, які мають надлишок інсуліну, розвивається інсулінорезистентність. Для таких пацієнтів ми можемо використовувати різні таблетовані цукрознижуючі препарати. Пацієнти, які приймають цукрознижуючі препарати, повинні тримати рівень глікованого гемоглобіну в межах сім-сім з половиною. Є, звичайно, певні винятки, але в основному на загал це такі показники. Якщо рівень глікованого гемоглобіну є вищий, ми обов'язково повинні звертатися до лікаря-ендокринолога для того, щоб змінити терапію і, відповідно, триматися певних режимів, дозованих фізичних навантажень, певної дієти, фізичної активності, постійно контролювати рівень холестерину і артеріального тиску.